дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у селі Барабой інкасаторський автомобіль під час обгону зіткнувся з автомобілем AUDI. В результаті пригоди постраждала водій AUDI. Водій інкасаторського фургону, рухаючись по автошляху Н тридцять три з боку селища Великодолинське у напрямку селища Овідіополь, здійснюючи обгін у селі Барабой, не врахував маневр водія автомобіля AUDI, яка намагалася здійснити поворот на вулицю Міра. У результаті пригоди водія автомобіля AUDI доставили до лікарні для надання первинної медичної допомоги. На місці працювали поліціанти. Вирішується питання реєстрації матеріалів до Є Р Д Р. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.